Вітання послідовникам клану OpenGamer. Надіюся, ви взяли з собою, що кинути за хребет. Адже ви дивитесь рубрику коротких новин та пліток OpenBrief. І як завжди, весело та зі смаком. Погнали! Нещодавно в Сан-Франциско пройшла виставка GDC 2014, де публіці продемонстрували нові технології та рушії, які диктуватимуть моду в сфері ігор на найближчі роки. Microsoft анонсувала нову версію свого графічного API DirectX 12. Однією з головних особливостей DirectX 12 стане низькорівневий доступ до заліза і можливість розподіляти навантаження між CPU і GPU, що дозволить збільшити продуктивність. Під час виступу на сцені представили Forza 5, яка була запущена на ПК з Direct3D 12 і технологіями Nvidia на частоті в 60 FPS. У команди з чотирьох розробників пішло всього 4 місяці на портування за допомогою даної технології. Крім того, Microsoft заявляє, що DirectX 12 значно збільшить продуктивність Xbox One. Підтримувати нову DX12 мають намір Intel, Nvidia, AMD і Qualcomm. До кінця 2015-го 100% всіх нових GPU і 80% ігрових продуктів на ПК будуть використовувати дану технологію. Усі продукти Nvidia з підтримкою DirectX 11 підтримуватимуть і 12. AMD також не збирається забувати старі продукти. Microsoft говорить, що перші ігри на DirectX 12 можна чекати тільки в кінці 2015 року. Чи буде Windows 7 підтримувати нову API, не повідомляється. На цьому хороші новини для Microsoft закінчуються. Марк Віттен, керманич продукту Xbox, залишає компанію. Віттен приєднався до Xbox в 2000 році. Він відіграв ключову роль в всіх трьох поколіннях консолі, а також допомагав у створенню і розвитку Xbox Live. Тепер Марк займе пост глави компанії Sonos, яка займається бездротовими аудіопристроями. Тимчасове лідерство в команді Xbox перейде в руки Террі Мейерсона, який був виконавчим віце-президентом групи операційних систем Microsoft. Молода незалежна компанія Farjay Studios зібрала необхідну суму на Kickstarter для свого нового проекту. Розробники впевнені, що геймерам вже набридло постійно грати скрізь за людей. Пора внести щось новеньке в ігрову індустрію, тому вони почали роботу над симулятором ведмедя. На сторінці проекта обіцяють фантастичне керування медведя з видом від першої особи, опрацьовану бойову систему, величезний ліс і велику кількість всіляких секретів. Ведмідь повинен їсти рибу та рослини і навіть спати. Отримуючи досвід, гравці зможуть розвивати здібності ведмедя. Bear Simulator за 3 тижні зібрав 80 тисяч баксів з потрібних 29.
Obsidian Entertainment анонсувала свого вбивцю World of Tanks під назвою Armored Warfare. Видавництвом гри займеться сервіс My.com під підрозділ Mail.ru. І, як і World of Tanks, розповсюджуватиметься по free-to-play моделі. На відміну від гри конкурентів, в Armored Warfare будуть представлені сучасні танки та артилерійські установки. Гра розробляється на рушію CryEngine, так що за візуальну частину можна не турбуватися. На офіційному сайті гри можна записатися для участі в бета-тестуванні. Як повідомляє ресурс Engadget, починаючи з наступного року, один з кращих вищих навчальних закладів Південної Кореї, університет Чуна, відкриває факультет відеоігор. Варто відзначити, що цей універ також випускає професійних спортсменів, що спеціалізуються в різних видах спорту – футбол, баскетбол, сноуборд і так далі. Коротше кажучи, в університеті Чуна професійні гравці вважаються спортсменами. Тож, якщо ви відчуваєте себе профі в Dota, StarCraft чи іншій задротській грі, поспішайте подавати заявку до університету Чуна. Російська компанія 1C Soft Club закрила розробку української гри «Новий Союз» від студії Best Way. Цю інформацію повідомив засновник Best Way Дмитро Морозов. Усі права, сюжет і наявні напрацювання залишаться у 1C Soft Club. Рішення закрити «Новий Союз» видавець прийняв відразу після виставки Gamescom 2013 у зв'язку з зміною стратегії компанії. 1C Soft Club тепер цілком зосередиться на дистрибуції ігор для ПК і консолей, а студія Best Way зараз хоче знайти нового видавця і створити нову постапокаліптичну RPG. Після 6 років клопіткої та успішної роботи розробники серії Torchlight Тревіс Балдрі і Ерік Шефер 2 квітня покинуть Runic Games. Згідно з новою адресою електронної пошти Тревіса Балдрі, розробники заснували незалежну студію Double Damage Games. Невідомо, як втрата двох провідних людей вплине на Runic Games. Також невідомо, що сьогодні розробляє компанія. На Raise 2014 компанія Relic Entertainment анонсувала Company of Heroes 2 The Western Front Armies – мультиплеєрну гру з атмосферою оригіналу. Вам не потрібна Company of Heroes 2, щоб запустити гру. COH 2 The Western Front Armies міститиме 31 мапу. Для того, щоб почати гру, достатньо купити одну зі сторін конфлікту в якості DLC. Окремо армія США і сили Німеччини обійдуться вам в 10 баксів. Також існує варіант комбінованої покупки. У такому випадку готуйте 15 вічнозелених. Company of Heroes 2 The Western Front Armies вийде в червні цього року. TopWare Interactive повідомила дату виходу піратської гри Raven's Cry. Конкурент Assassin's Creed 4 з'явиться на прилавках магазинів 14 жовтня цього року. Головним героєм гри стане Крістофер Рейвен.
якого переповнює бажання помсти через вбивство своїх батьків. Розробники обіцяють пророблений сюжет з великою кількістю побічних завдань і моральним вибором, який буде сильно впливати на історію. Кожна дія гравця прямо впливатиме на навколишній світ. Це має стати помітно завдяки системі симуляції життя. Творці піратського екшену погрожують зробити по-справжньому живий світ, де тварини нападатимуть один на одного і переміщатимуться випадковим чином в межах місць проживання. Люди, в свою чергу, будуть займатися різною роботою та іншими діями, що відповідають локації і часу доби. У грі має бути складна система штучного інтелекту, а NPC по-різному реагуватимуть на ті чи інші ситуації. Сам Крістофер володітиме деревом вмінь для морських і сухопутних битв. Raven's Cry вийде на ПК, Mac, Xbox 360, PS3 і PS4. Ніл Робінсон з AMD не виключає можливості введення підтримки Mantle для консолей нового покоління. Як повідомляє PK Watch, Робінсон згадав, що хоча консолі і мають фіксовану архітектуру на відміну від ПК, їх можливості можуть розширюватися завдяки програмному забезпеченню. Mantle можна використовувати як на PS4, так і на Xbox One, однак остаточне рішення залежатиме від Sony і Microsoft. 4Gamer додає, що у разі позитивного розвитку подій розробники зможуть оптимізувати роботу ігор, також отримавши можливість використовувати деякі особливості відразу для всіх трьох платформ. Особливо це стосується таких рушіїв, як CryEngine і Frostbite, які вже почали підтримувати Mantle. Видавництво Sega та студія Creative Assembly офіційно повідомили, що вихід очікуваного survival-хорору Alien Isolation відбудеться 7 жовтня цього року. Через 15 років після подій оригінального фільму Рідлі Скотта Аманда Ріплі у пошуках своєї матері прибуває на станцію Севастополь, де на неї вже чекають зелені чоловічки та ксеноморф Путін. У ролі бідолашної дівчини гравцю доведеться ховатися, імпровізувати і збирати різноманітні ресурси, щоб вижити в нерівному поєдинку з ксеноморфом. Проект створюється на ПК, Xbox 360, Xbox One, PS3 і PS4. Такими були новини за останній час. Більше подробиць шукайте на нашому сайті. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, робіть репости з ВК пабліку, слідкуйте за нашим твіттером та чекайте на другу частину Open Awards. Ось скільки багато настанов. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Старий. Бувайте! То звати Террі Мейерсон, Марк Віттен, Фарджай, Farjay Studios, Bear Simulator, Armored Warfare. Вони всі трахнуті на голову. Якого холєри називати компанії, які назви дебільні, бля. Російська компанія 1C Soft Club заклирила. Російська компанія 1C Soft Club заклира... <laughs>